Всі знають, як гарно тут, які тут гарні газони, червоні доріжки, які тут гарні парти, аудиторії, обладнання і так далі. Але на ВДНХ цього всього чомусь немає. І люди, які там навчаються, вони вчаться виживати без цього тепла взимку, без цих гарно обладнаних аудиторій. Коли ми складали іспит, то з того даху, з тих замінених вікон на нас капали краплі дощу. Здавалося б, це був навіть не холод, але що доброго в тому, якщо ти пишеш іспит, твоя робота промокла, а перед дошкою налита калюжа води і туди покладено бабушку. Цієї зими, коли температура опускається нижче нуля дуже часто, а минулої зими було ще гірше, ми потерпаємо більше, ніж завжди.
Не можемо вчитись, мусимо грітись. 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 За іншу теплу шеву, за іншу теплу шеву, за іншу теплу шеву. Нам потрібно показати, що ми є. І ми не будемо цього терпіти. Тому бунтуй, кохай і холод відганяй! Бунтуй, кохай і холод відганяй! Бунтуй, кохай і холод проганяй! Бунтуй, кохай і холод проганяй!
Бунтуй, кохай і холод проганяй! Бунтуй, кохай і холод проганяй! Бунтуй, кохай і холод проганяй!
І давайте закликаємо всі разом. Губерський холод прожени! Губерський холод прожени! Губерський холод прожени! Губерський холод прожени! Губерський холод!
Холод прожени! Губерський холод прожени! Де? Гроші, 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 де? Холодно, і ми не можемо більше цього витерпіти.